Samsung A п'ятдесят, цікавий телефон, досить гарненький, ціна три з половиною тисячі, у досить хорошому стані. По корпусу немає ніяких нюансів, Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. Ось такий по стану в загальному. Екран у гарному стані, немає ніяких царапок, коцок і так далі. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А п'ятдесят, одинадцятий Android встановлений. Зараз покажу по пам'яті. Тут, до речі, в цих модельках досить гарна камера, чотири гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Так, по камері тут досить непогана гарна камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, якщо вам зручніше робити замовлення у Телеграмі або Інстаграм, силочки в шапці профілю, приймаємо замовлення скрізь будь-де. Та дивіться інші мої відео, є великий вибір завжди по смартфонах.